три D-моделювання програми SolidWorks, тема декоративні панелі, і розглянемо техніку побудови даних декоративних панелей на даному прикладі. Такі дві хвилі посередині йдуть. Сама техніка заключається в наступному, тобто робиться певна поверхня, виріз, дані вирізи, поверхні завжди це ескізи, котрі обтягуються за допомогою вкладочки поверхні, якоїсь із них, до прикладу, тут використана поверхня, поверхність по перетинам, і далі потім дана поверхня, давайте, до прикладу, її відкриємо, потім скриємо, скриємо тіла, до прикладу, от, давай всі тіла і скриємо, раз. Створюється така поверхня зверху, і до даної поверхні вже безпосередньо от командою витягнути, витягнути, витягнути ескізи до даної поверхні. Так, ага, ага. Так, потім робиться ескіз в якійсь елементарному вигляді прямокутника, і даний ескіз прямокутник витягується до даної поверхні як обмежувальної. Далі це все розрізається <clears throat> на слайси і в роботу, як то кажуть. Отже, давайте розглянемо більш детально, як воно побудовано. Як воно саме побудовано. Беру лінію відкату лівою кнопкою миші, підтягую її до самого верху і дивлюсь, як це саме все діло зроблено. Перший ескіз розглянемо, бачимо, що перший ескіз побудований, натискаю, він побудований на front plane. І тут просто на площині побудований прямокутник з розміром шістсот на триста міліметрів, система в міліметрах. І три лінії за допомогою сплайну. Сплайну вкладочка ескіз, команда сплайн, одна точка, друга, третя, четверта, і все відкориговано. Центральна лінія як осьова, тут також один елемент досить цікавий, і всі розміри на огляді. Можна буде побудувати, навіть можна зробити скріншот, накласти на ескіз, якщо хочете уж дуже ідеально зробити, а можете погратися даними точками і іншими елементами. Є. Потім, так, ще так, бокові торцьові є, потім створюється збоку, ставимо, що ми там ставимо, на Plane один, де ескіз зроблений, це ескіз Sketch три, так, він побудований на Plane один. Plane один також побудований від базових площин, використовуючи команду елементи, справочна геометрія, площина, і задаємо розмір, зміщаємо або ж на певну величину, або ж використовуючи е, як точку прив'язки для визначення дистанції, на яку, на котру потрібно перенести в створену нову площину за, як за основи базової.
Є, до речі, якщо комусь щось не зробив, ви новачок, у мене є відеотека уроків з три де-моделювання, де ви можете це все в відеоуроках згрупувати собі в голові і вивчити досконально. Все зрозуміло і понятно. Звертайтеся, якщо що. Так, далі побудований ескіз двома дугами. Так, далі давайте ми цей ескіз відобразимо, щоб нам було краще було видно, що як ми будували. Ось ескіз на площині Front Plane один, також її висвітимо. Вибираємо площину, побудували, потім знов таки правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню і можемо створити на даній площині ескіз. Заходимо в режим редагування ескізу і будуємо дві, Дві дуги, обмежуємо розмірами двадцять-п'ятнадцять міліметрів як висота і прив'язуємося до базових точок. Є, так само повторюємо на, на, да, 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 да. І от ще один ескіз, давайте його також висвітлимо. Тут уже менші дуги, але принцип той же самий побудови, нічого складного. Є цікаво, ми тут побудови трошечки якраз візьмемо редагування саме на поверхні, вкладочка поверхні і ось ця команда поверхні по перетинам. Беремо в базовій поверхні як профілі один і другий ескіз, витягується, і потім вже обмежуємо верхню і нижню направляючі за допомогою, в зв'язку з тим, що дані направляючі зроблені в одному ескізі, потрібно їх розділити. Розділити можна за допомогою такої системи вибору, як Select Management. Manager, Selection Manager. Вибираємо його і далі, вспливаючи віконця, або вибираємо вибрати незамкнутий контур, або ж вибрати групу. В зв'язку з тим, що в нас одна лінія, вона не розбита, а суцільна, можна вибрати як групу, можна як незамкнутий контур. Це не принципово. І далі внизу, от ще що цікаво, налаштування осей. В налаштування осей тут вибрано також за допомогою Selection, Selection Manager. Це вибрано ось цю середню осьову, яка в нас рівномірно як зазеркалила ці наші дві поверхні, що дало можливість нас зробити ось такі ідеально опуклі і хвилясту об'єднану саму поверхню. На цьому, в принципі, налаштування всі у вас перед очима. Закриваю дану команду. Створилися такі дві, дві поверхні. Далі, що я роблю, що робиться, зашиваються ці поверхні за допомогою додаткового ескізу. Ескіз виконаний на площині Front Plane, і також він перетворений із самого попереднього ескізу. Є от так, стой, давай назад. За допомогою ескізу, так, викрию, от ескіз Sketch один, взятий контур, контур вибраний ескіз і перетворений вже в новому ескізі за допомогою команди перетворити об'єкт. Є лишні елементи видалені.
І вибравши даний контур, взяти по, зайшов по вкладочку поверхні і вибрана команда плоска поверхня. Це все ж зашивається. Далі це все діло за допомогою Surface Trim переклад, ось дана, <clears throat> відсікти поверхню, вибирається. Давайте і також його розглянемо. Стандартна в інструменти від, відсікання береться саме попередня поверхня, ось ці елементи <clears throat> випуклі, і вже далі вибираються ті елементи, котрі нам потрібно видалити. Є. Так, все, закриваємо команду, тут нічого складного, нічого цікавого, але нічого складного. До речі, якщо ви не знаєте, як робити з поверхнями, знов таки пропоную свою відеотеку уроків з три де-моделювання, де є саме розділ поверхні, згруповані всі команди. На кожну команду є свій відеоурок. Так, є. Далі ми ці всі вирізані поверхні зшиваємо, щоб вона утворилася як одна єдина поверхня при виборі. І саме потім, знов таки, як я кажу, робиться поверхня як обмежуюча. Далі створюється ескіз, знов таки, за методом повторювання, як створення поверхні, береться за, за, за базу перший скетч і перетворив контур ескізу за допомогою команди вкладочки ескіз, перетворити. От, перетворити об'єкт в, в елементи ескізу. І, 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 і саме цікаве тут налаштування. Саме цікаве, поставлене зміщення на тридцять міліметрів відносно даної площини робочого ескізу. І напрямок до поверхні, вибрана, вказана, побудована поверхня. І, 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 і до поверхні. Да. У нас створився е, тверде тіло, обмежене даною поверхнею, тобто да, даною суцільною поверхнею, яку тримає свої вже е, рельєфну сторону, е, опуклі сторони. Закриваємо команду зі збереженням. Е, бачимо, що у нас створився, е, створилося тверде тіло, а давайте поверхню тут ми саме вже і сховаємо, щоб вона нам не заважала. І також площину ми сховаємо. Та й сховаємо, до речі, всі ескізи, щоб вони далі, надалі нам не заважали. Все, бачимо, що в нас ескізи, а ось іще один. Знов таки виберу лівою кнопкою миші, праву кнопку викликаю контекстне меню і називаю команд, нажимаю команду е, приховати. Приховати. Е, так, далі дороблю скруглення. Скруглення, давайте подивимось е, налаштування самоскруглення, вибрані кромочки. І, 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 так, радіус десять міліметрів, нічого більш налаштувань, три кромочки. І далі За стандартною методикою зробимо один розріз, вибираємо базовий, що там, де в нас ескіз побудований на даній поверхні, вибираю дану поверхню, створюю ескіз і будую такий прямокутничок, прив'язавши до габаритів мого контуру розмір шість на шість. Далі команда, стандартна команда елементи, витягнути виріз наскрізь, вирізаємо, також нічого цікавого, складного. Давайте, якщо цікаво, передивимося, вона елементарна команда. Вирізати наскрізь, вирізаємо ми її, використовуючи даний ескіз. Так, чекай, закривай, так, окей, підтверджуємо, що так, каже, що буде декілька тіл, ми підтверджуємося так, і далі за допомогою паттерну, так, дай, будь ласка, нам паттерн, команду вкладки елементи, д, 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 лінійний масив, продовжуємо дані, даний виріз. В принципі, тут також вже все стандартно, у попередніх відео це показував, як робити це, розрізати це на слайси. От вибираємо напрямок як от дану поверхню, дану грань, потім ставимо крок дванадцять міліметрів, кількість самих патернуючих елементів п'ятдесят має бути, потім у функції, що нам саме потрібно масштабу, не масштабувати, копіювати в виді паттерну через певний крок. Вибираємо саме цей виріз, от Cut Extrude One в дереві побудови. І, і, і вибираємо вибрані тіла. Тут, в принципі, вже там підтягнулося налаштування, тут все. І ми зараз він знов таки запросить, що які тіла залишити. Він каже, ми кажемо, всі тіла залишити, нам всі тіла треба, ми над цим працювали. Є, в принципі, далі задав матеріал за допомогою ось саме вкладочки матеріал, редагувати матеріал, висвітлюється віконечко в папочці SolidWorks Materials, вибираємо дерево, так, так, ось розгортаємо, вибираємо дерево і, до прикладу, задав бальса тут примінити, не буду тут знов таки його навантажувати. В принципі, ось така побудова, методика побудови даних декоративних панелей в програмі SolidWorks. Нічого, достатньо цікаве, свої нюанси є. І якщо ви бажаєте навчитись робити подібні речі, звертаємось за відеотекою уроків з три де-моделювання та практичними заняттями. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал.